шістнадцятого лютого свій славний сторічний ювілей відзначила ще одна мешканка Красноградського району – Матрона Андріївна Головенка, яка зараз проживає разом із донькою у селі Наталине. На долю цієї жінки випали непрості випробування – війна, голод, тяжка праця. Однак свій сторічний ювілей жінка зустрічає у колі найдорожчих людей і щодня зігріта їхньою любов'ю та турботою. Зі славним ювілеєм іменинницю прийшли привітати перший заступник голови районної державної адміністрації Андрій Мужевський, Наталинський сільський голова Віолета Боровська, начальник управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації Марія Кирилова. Кожен знайшов чимало теплих і щирих слів, щоб сказати на адресу іменинниці.
Дорога Матрона Андріївна, щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови.
Що там ви частите?
Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю.
От сельского совета поздравить с юбилеем. Мы договаривались, что вы доживете до ста лет, и хочу вам одеяло подарить.
Крім квітів і подарунків, Матрона Андріївна отримала вітальний адрес від президента України.
Моя мама народилася у тринадцятому році. Прожила, звісно, вона дуже тяжку життя. На фронті вона не була, в Германії вона не була, але вона працювала на нашій мельниці. От. Воспитала вона мене одну дитину. Я, звісно, дуже рада, що вона дожила до таких років. Хай іще живе, я за нею ухажую. Допомагаю і бажаю їй здоров'я, хай іще вона живе, і живе і радує і мене, і онуків, і правнуків.